У Шосткінській громаді запропонували створити нову структуру управління капітального будівництва Шосткінської міської ради. Таку пропозицію озвучив заступник міського голови Віталій Могильний в ході засідання постійних депутатських комісій.
Це нове управління в структурі виконкому як органу місцевого самоврядування. Для чого це робиться? <clears throat> Бо ми приймаємо участь у багатьох проєктах, які фінансуються за рахунок держави. І в роз'ясненнях сказано, фінансування проєктів буде здійснюватися відповідно до порядку та умов надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на реалізацію проєктів в рамках програми відновлення України три. І е, фінансування буде проводитись, тобто розпорядниками субвенціями за місцевими бюджетами можуть бути виключно органи місцевого самоврядування.
Це управління буде мати функцію замовника та учасника відповідних проєктів, які втілюються на території громади. Зокрема, на сьогоднішній день це реконструкція самопливної каналізаційної мережі, будівництво інженерно-комплексної енергоційної споруди для виробництва електроенергії, проінформував посадовець.
Мова йде про навіть сотні мільйонів гривень, які ми можемо отримати від держави.
Як пояснив міський голова, діючі підприємства комунальної власності міської ради управління капітального будівництва поки що продовжать функціонувати, виконувати свою роботу.
Його не можна зразу це закрити, а це відкрити. Треба це відкрити, а потім ті функції цього, як правоприємника, передати цьому. Тобто все одно те, що було, те й буде.
Ну, це вже по процедурі.
Ну, ми попросимо додати тільки одну людину, експерта, щоб супроводжувала ті проекти. Але е, вона буде тепер не як господарська, не як Зеленбуд, а як фінансове управління, як управління житлово-комунального господарства. Оце тільки різниця.
Ми ж створюємо зараз цей орган і наймаємо туди людину не на один об'єкт, правильно, не на один проєкт, а це перспективна робота на великий час.
Безумовно. Безумовно.
Тому я і питаю, цей експерт, який буде працювати в управлінні капітального будівництва, чи зможе він надавати свої послуги в подальшому, коли у нас будуть проходити поточні ремонти інших будівель і так далі, не в рамках цього проєкту? Я за це питаю. Бо який буде тоді сенс винаймати нам сторонніх приватних експертів, якщо у нас буде працювати свій управління капітального будівництва?
Дане управління визначається головним розпорядником бюджетних коштів Шосткінської міської територіальної громади, наголосила керівниця фінансового управління Ольга Голушко.
Передбачаються кошти на утримання цього управління і перерозподіляються залишки бюджетних асигнувань, які були передбачені по виконавчому комітету і по одержувачу бюджетних коштів Підприємство, комунальне підприємство управління капітального будівництва, і ці кошти передаються на управління капітального будівництва Шосткинської міської ради.
Загальна сума коштів, які передається новоствореному управлінню – сімдесят мільйонів гривень. Сюди входить реалізація вищеназваних проєктів. Рішення про створення управління капітального будівництва Шосткинської міської ради було прийнято депутатами у ході пленарного засідання.
Прийнято, дякую.
Під час сесії міської ради була озвучена заява про дострокове припинення депутатських повноважень ще одного народного обранця.
Припинити достроково повноваження депутата Шосткинської міської ради восьмого скликання Вітохи Андрія Сергійовича, обраного від Сумської обласної партійної організації політичної партії «За майбутнє» на підставі особистої заяви про складання ним депутатських повноважень. Повідомити Шосткинську міську територіальну виборчу комісію Шосткинського району Сумської області про прийняте Радою рішення.
Ну, я повинен декілька слів сказати, що Андрій Вітоха продуктивно працював на протязі скликання і працював принципово, юрист, багато питань виносив, багато питань враховувалися його як точка зору, тому я, хоч його нема в даний час, але я висловлюю слова вдячності. Згодні ви зі мною? Згодні. Хто за те, щоб прийняти дане рішення
Про дострокове.
про дострокове припинення в цілому, прошу голосувати, хто за.
Міський голова звернувся до депутатів підтримати проєкт рішення про присвоєння Героя України шосткинцю Віталію Шумею.
Є Шосткинець Шумей Віталій, ви всі знаєте його, багато з вас допомагали, в тому числі і міська рада. І зараз зібрано багато підписів, пропозицій про те, щоб йому присвоїти звання Герой України. Давайте підтримаємо таке рішення.
Дане рішення депутати міської ради підтримали одноголосним голосуванням.
Рішення прийнято, дякую.